А я вам зараз дам попробувати, що таке мильний горіх на вашій шкірі. Це мило, пінка, попробуйте. Це мило, яке, яке можна не змивати. Щас. Ой, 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 розтирайте. Це трошки у нас не той. Е, можете попробувати передати, або ти можеш пройти. Роз-, Будь ласка, попробуйте. Це мило, яке можна не змивати. Яке можна не змивати. Ви бачили коли-небудь мило без води? І так ми всіх, е, дезінфікуємо. Хто перший раз? І вам обов'язково так. Пробуйте, пробуйте. Дать вам. Да, будь ласка, попробуйте. Яке ніжне, яке пахуче. Все, зараз закінчую. Клас? Ви бачили коли-небудь мило без води? Ви можете його брати з собою на прогулянку з дітками в колясочку. Ви можете брати, в мене в машині живе така пінка в дверях, там, де нема води, в офісі, там, де нема води. Коли почався ковід, наші дівчата давали діткам в школу. Вчителька каже, просто застав тих дітей руки мить. Вони ж все рівно не хочуть їх ті руки мить, хоч як хочеш. Ставала отам на ко-, коло дверей, дітки йшли на перерву, вона всіх раз, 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 всім давала, і дітки всі мили руки безкінечно. Добре, шановні друзі, і ще скажу, дивіться, і ще я вам покажу моє волосся. Подивіться, де моє волосся?
Слухайте, нема.
Слухайте!
Нема. Нема. А в чому ви замачили? Доместос.
А тепер можете показати.
Доместос.
А? Хочете подивитися? Хто ще хоче? Да, Вова, йди подивися. Йди подивися, а ну, за... скажи. По правді, по-чесному. А тепер подумайте, шановні друзі, що відбувається з вашими дихальними шляхами, що відбувається з вашою шкірою, скільки тут часу пройшло? А ми кожен день, кожен день цим користуємося. Ви знаєте, я ще не можу не сказати, як ми використовуємо баньо на городах. В кого є дача? О, ну, Вова, ізвіні.
Я, я на розочках, саме
Іди розкажи, будь ласка, сонечко, щоб не я, бо скажу, що я знову щось тут для себе вигадую.
То я прямо тут можна. Е, Всі, всі люблять розочки, їх дуже багато, да, на плантаціях у нас. Ну прям, е, ну, у мене десь до сорока їх точно.
Ой, молодець, яка краса.
І їх завжди, їх завжди тля заїдає.
Тля, тля, да.
У мене с- в цьому році е, ми їздили на відпочинок, жовту, жовту плетучу розу просто тля з'їла.
Тихенько.
І коли я вже приїхала, побризкала, тля ушла. Но розу я вже, ну, просто не змогла спасти. Ну як, вона жива, але я не бачила цвіту, вони її з'їли. Всі інші я з переляку точно так же в оприскувач, тільки що не одне баньо. Загальне прибирання, засіб для миття посуду і баню.
Щас скажу. Щас скажу вам рецепт. Шановні друзі, бризкайте всі свої рослини органікою, тому що коли висять помідорчики вже зелені, огірочки, персики, що там, малинка, Не можна бризкати хімію.
Помідорчики.
Виноград, коли вже висить, <clears throat> берете на десять літрів води. Зараз я водички, пробачте. На десять літрів води наливаєте п'ять колпачків загального прибирання, воно відлякує всіх комах. п'ять ковпачків, п'ять-шість ковпачків нашого баньо. От, далі можна один ковпачок дамли, оцієї краплі концентрат. І ще щось для прилипання. Це може бути засіб для миття посуду, може бути любе наше мило або любий гель для душа. На кипя... ну, бачок десять літрів, наприклад. Так? Туди кип'ятите чайник води, щоб вода була тепла. І виливаєте, і оцим теплим розчином ви йдете, отак бризкаєте підряд всі. Це, що у вас є на дачі. У вас огірки будуть, <clears throat> пробачте, зелені до морозу. Помідора, ніякої фітофтори. Виноград буде, ну, такий, персики, оті яблука постійно крутяться, оті сливи постійно крутяться. Це все у вас, перше, воно, ну, знешкоджує всі ці хвороби, і друге, воно працює як добриво. Все буяє, все зелене, все красиве, так що в нас дачники всі задоволені.